Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Послухайте вірші Романа Чепельського «Залізець», присвячені Україні. Україно моя, ти колиска дитинства, Україно моя, ти з калини намисто, рідна мова моя, найчарівніша в світі, Україно моя, у вишневому цвіті, Україно моя, подарована Богом, хай молитва моя буде вдячність для нього. Україно моя, ти як матір єдина, я вклоняюсь тобі, це поклін твого сина. І якщо далеко я від дому, то серце мов тягар несе. Моя Україно, рідна, мила, ти найдорожча за все. До тебе лину, мов на крилах, простори кинувши до ніг. А як приходжу я додому, цілую батьківський поріг. Для мене все тут наймиліше, Вкраїно, матінко моя. Допоки серце в грудях б'ється, я буду твій, а ти моя. Фундаментом і підвалинами кожної державності будь-якого народу є територія, культура і мова. Культ Ра, культ сонця, культ глибокого розуміння Творця, світлості. Ми є цікавими для інших народів через свою культуру, мову, бо це перша ознака пізнання народу. Так як українці належать до дуже давнього народу, то на території, яку займає нинішня Україна, впродовж віків і тисячоліть розвивалися розмаїті культури. Понад 25 тисяч років налічує мезенецька культура.
Стоянка село Мезин на Чернігівщині, а також Зарубинецька, Черняхівська, Липецька, Білохорватська і багато інших культур, які творили нас як націю. Одною із найстаріших і найбагатших мов світу є українська. Сьогодні ми поговоримо про трипільську культуру, яку відкрив у минулому столітті Вікентій Хвойка. Вона займала і терени нашої області. Олег Ольжич був в складі археологічної групи, де розкопувалась якраз факти цієї культури. А щоб глибше познайомитися з тою культурою на теренах нашої Тернопільщини, завітайте в Борщівський музей, а також печеру Вертепа. Скіфи, сармати, кімерійці і багато інших племен творили свою культуру, і це наше національне багатство. Трипільська культура, якою вона є, сьогодні розповість народознавець, письменниця, яка багато написала цікавих книжок для дітей і для пізнання нашої історії, Тамара Василівна Пістун.
Вітаю всіх! Багато таємниць містить у собі наша земля. Ми часто не задумуємося над тим, хто ми, звідки ми, де наші корені. І ми або не можемо доказати свою давність, або не хочемо цього зробити. У нашій історії і те було, і одне було, і друге було. Якщо говорити про трипільську культуру, то її називають трипільська культура або культура Кукутень. А Кукутень – це село на півночі Румунії, тому що Трипілля якраз захоплювало і ту частину. <clears throat> І ту частину. Взагалі-то Трипільська держава була, можна її так і можна, напевно, назвати держава, займала площу від Дністра до Дніпра і від Полісся до Чорного моря. Це була велика територія, І на ній жили трипільці, наші предки. То хто ж вони такі? Чим вони займалися? Культура наших предків була дуже високою. І от ви розумієте, біда нас, українців, в тому, що ми дуже часто забуваємо про своє, а переймаємо чуже. А чуже ми сприймаємо як щось нове. У нас було набагато більше свого рідного, цікавого, а ми про це чомусь часом або забуваємо,
Або навіть хвалимося чужим.
Хвалимося чужим.
Хочемо Виставити чуже наперед свого.
Так. І я пам'ятаю, як я була на екскурсії в Польщі, біля Любліна там є соляні печери. І мені дуже сподобався той вислів, який був біля входу у, ой, не печери, а соляні копальні, я вибачаюсь. Це вони <clears throat> мають глибину біля 120 метрів. І при вході у ці копальні були такі слова: «Чуже хвалите, а того не знаєте, що самі посідаєте». Отак і в нас. Ну, зокрема, я хочу сказати те, нехай не ображається церква, але вона також приклала руку до того, що ми не знаємо свого далекого минулого. <clears throat> Трипільська культура була дуже багата. Це було суспільство, де кожен знав, що він має робити. Це була така демократична організація людей. Трипільці будували свої житла по колу, а коло є знаком сонечка. І ще з трипільської культури у нас у народі багато чого залишилося. От від цього, від того, що по колу будували, зображення сонечка зображали колом, у нас залишилося багато сонячних символів, такі як колобок, коровай, хоровод, калита, коливо, коляда і інші. Оці всі слова, вони походять від трипілля і якраз пов'язані з цим колом. А ви знаєте, що наші люди зараз не знають, яку велику силу має коло. Іван Степанович, можливо, вже забув, але я йому нагадаю.
Колись я з учнями поїхала на екскурсію туди, десь я не пам'ятаю, де ми точно, ну, за Скалатом десь ми туди їхали. І от там був десь чоловічий монастир колись, і така площа, така гарна, гарна така травичка. А Іван Степанович говорить: давайте зараз станемо в коло, закриємо очі, візьмемося за руки і всі подумаємо про Україну. Ми так і зробили. І ви розумієте, треба відчути оту колективну енергетику, що енергетика кожної людини зливалася в якусь таку спільну енергетику, і по наших руках так по колу ніби електричний струм пройшов. Це людина, от ми всі, єднання.
Єднання душ і енергії.
Оце отак святкували усі свята наші предки. Молодь водила хороводи, тому що символ кола, він має дуже потужну енергетику. І цим користувалися. Будували наші предки будівлі екологічно чисті. Зараз так будують, почали, до речі, будувати вже деякі люди, які розуміються на цьому, глиняні хати. Від трипілля глиняні хати залишилися у нас по селах іще до цього часу. Виплітали, будували з дерева і обкладали глиною, а потім підбілювали стіни, і обов'язково вони мали бути хоча б одна стіна темно-червоного кольору. Де вони брали той колір? Була така, не знаю, до яких корисних копалин воно відноситься, охра. Вона була жовта, а коли її випалити, вона давала отакий червоний колір, який дуже-дуже довго не вигорав, не вицвітав, під дощами не втрачав кольору. До речі, вона є, запаси її на Полтавщині.
Сива глина, червона глина, жовта глина, ромушина тут називали, підбілювали і підводили такі фундаменти гарно, і біле з червоним, і жовтим, і воно дуже гарно давало, приймалося оком, тому що це природні кольори.
Так. І ще тоді, за часів трипільської культури, а зараз, ну, вважають так, що зараз іде 7530 рік від Трипілля. Отаке наше літочислення. Так і ще тоді трипільці будували двох, а то й трьохповерхові житла.
Я вже сказала, що розташовувалися по колу. Посередині була площа, де люди святкували щось, збиралися, щось обговорювали і так далі. І це був так, як і захист, захисні такі споруди від ворогів до деякої міри.
А в ці дні народилися Омелян Попович, український громадський політичний діяч, публіцист, педагог, довголітній голова Руської бесіди на Буковині, посол до Буковинського сейму. У 1918 році голова Українського комітету української частини Буковини. Після окупації Буковини Румунією жив і працював в Заліщиках, де й похоронений, а народився на Буковині. Марко Каганець, український громадський політичний діяч, організатор українського національного руху на Коропеччині. Під час виборів у 1908 році убитий австрійськими жандармами, народився і похоронений в селищі міського типу Коропець Монастириського району. Осип Маковей, український письменник, критик, історик, перекладач, педагог, громадський діяч. Закінчив Львівський університет, навчався у Віденському університеті. Редактор журналу «Зоря», газети «Буковина», учителював у Чернівцях і Львові, директор Заліщицької вчительської гімназії. Народився на Львівщині, похоронений в Заліщиках, де встановлено йому пам'ятник. Степан Будний, український поет, закінчив Чернівецький університет, працював вчителем і журналістом, помер молодим. Видано збірки поезії «Людина до сонця йде», «Син землі». Діє літературно-мистецька премія Степана Будного. Названо вулицю у місті Тернополі і школу в Струсові, де народився. На могилі відкрито пам'ятник Степану Будному. А в школі діє музей. І ви не уявите, ні, мене посивілим старим. Щастя судилось мені бути завжди молодим. Василь Щурат, український літературознавець, педагог, перекладач, закінчив Львівський і Віденський університети, довгий час жив в селі Цигани Борщівського і Кобиловолоки Теребовлянського районів, де пройшли його дитячі роки. І увінчано його пам'ять, а народився на Львівщині. Богдан Базиликут, український співак, народний артист України, закінчив Львівську консерваторію, соліст Львівського театру опери та балету, народився в селі Гаденківці Гусятинського району.
Роман Качурівський, український поет, закінчив Львівський університет, працював у пресі, народився в місті Хоросткові Гусятинського району. Петро Гац, відомий в Україні і краї аграрій, Герой України, закінчив музичні школи Бучача та Тернополя, Київський інститут культури, народився в Бучацькому районі. Геннадій Яворський, український громадський діяч, краєзнавець, народився в селі Стінка Бучацького району. А 23 серпня було б виповнилось 60 років Петру Михайловичу Сарняку, колишньому працівникові Текстерно і ринку, який покинув цей світ 16 березня цього року. Народився в селі Млиниськах на Теребовлянщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень літа 2024 року буде проходити на спадаючому місяці. 26 і 27 серпня дні вважаються напружені, 1 вересня – день вдалий і продуктивний. Всі інші середні. Нагадую, Меркурій по 28 серпня ретроградний. Інколи останні дні ретроградного Меркурія можуть бути більш складними, аніж цілий період його в такому стані. Майте на увазі, будьте помірковані своїми думками. Вони є наслідками ваших вчинків. Овен. Період зміцнення позицій на всіх фронтах, але поки що не варто поспішати робити ривок уперед. Доведеться витратити чимало сил, але і результат буде приголомшивим. Телець. Прагнення до професійних висот і кількості сил будуть нерівноцінними, тому зменште темп і відкладіть нові починання. Близнята. Просування у службі у найманих співробітників можливе, якщо ви наберетеся сміливості та попросите підвищення на посаді. Можете не сумніватися, начальство відзначить усі ваші заслуги та старанність. Рак. Настає не найлегший період для літа 2024 року. Наступного тижня найкраще зробити паузу, відпочити, провести час наодинці або в колі близьких. Пам'ятайте, тихіше їдеш, дальше будеш. Лев.
Багато левів зайняті ремонтом, облаштуванням житла, різними операціями з нерухомістю. У кінці серпня можна зробити багато для покращення свого побуту, проте на цьому складному шляху можна зустріти чимало перешкод. Діва. Підприємці зможуть отримати інвестиції від іноземних компаній, а також позбутися кредитів. А ось у представників творчих професій кар'єра піде вгору. З'являться нові пропозиції та креативні ідеї. Терези. Друга половина серпня і кінець місяця не час для суперечок із керівництвом та протистояння з ним. У фінансовому сенсі тиждень вдалий, гроші надходитимуть регулярно і їх стане трохи більше. Скорпіон. Ви зіткнетеся з деякими труднощами у реалізації своїх планів, проте, якщо докладете більше зусиль, то зможете завершити місяць з добрими результатами, але обов'язково знайдіть час для відпочинку. Стрілець. Візьміть на озброєння гасло «Тільки вперед». Для справ професійного плану тиждень досить вдалий. Підключіть свою особисту чарівність, щоб досягти підвищення зарплати або підписання нового контракту. Козоріг. Тиждень підходить для кардинальних змін у чуттєво-емоційних сфері, нових знайомств, але також і для завершення особистих і ділових взаємин, що віджили себе. Водолій. Обставини тижня пропускають глибокий внутрішній аналіз того, що відбувається, і важливо зробити це без пустих розмов і без суєти. Давні образи та висловлені слова сильно підривають довіру, залишають місце для страху, що є неприпустимим у коханні. Риби. Підводного каміння на вашому шляху ще багато, з деяким вам доведеться зіткнутися саме протягом тижня. Пари, які давно перебувають на межі розлучення, мають ухвалити виважене рішення, особливо якщо в союзі підростають діти.
І насамкінець, 23 серпня – День Державного прапора України, Європейський день пам'яті жертв сталінізму і нацизму. 24 серпня – 33-я річниця незалежності України. Вік держави відновленої збігається з днем народження. Це дуже важливий день. Україна вступає у новий рік вирішальної долі. Збігаються декілька сімок. Україна під сімкою, 7 літер в її назві. 34-та річниця починається, теж 7. 24.08.1991 року було проголошено незалежність України. В сумі дає 7. При юридично сьомому президентові, який народився теж під сімкою 25 січня. А 25 серпня – День шахтаря і День жнив. Побачимось.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець.
Ще, може, нашими серцями розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти свята вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.